Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць листопад для знаку зодіаку Діва. Давайте подивимось, яким буде для вас цей місяць. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте свої коментарі, діліться своїми думками. І так, Діва. В цілому атмосфера місяця. Чудова карта імператриці говорить про успіх, про розвиток. Якщо ви жінка, ця карта говорить про вас, про те, що цей місяць принесе вам задоволення, якусь успішну реалізацію. Для когось це і народження діток, якщо ви очікуєте, для когось це поповнення в сім'ї. Можливо, хтось розпочинає якусь нову справу, можливо, новий бізнес. Теж карта говорить про те, що у вас все успішно піде, ваші плани будуть успішно розвиватися, тому карта дуже чудова на атмосферу місяця. Давайте подивимось, які ж події очікують вас в цей період. Так, перша карта. Знову чудова карта і теж старший аркан, тому цей місяць важливий для вас. Карта колісниці говорить про якийсь прорив у вашому житті. Можливо, до цього часу у вас якась справа, якісь справи затягувались, не було розвитку, да, можливо, якась незрозуміла ситуація. Але в цьому місяці на вас уже чекає прорив, успіх у вашому житті, тому чудово. Ну, це ще й карта говорить про те, що, можливо, ви будете все чітко контролювати, можливо, в цей період. У вас буде таке бажання, да, все тримати під своїм контролем, теж як варіант. Ну, це ж, звичайно, для когось і карта говорить про поїздки. Можливо, у вас будуть якісь важливі поїздки теж в цей період, але все одно вони для вас, да, пройдуть успішно, все буде чудово. Давайте далі подивимось, друга карта, що говорить. Ну, так, а тут у вас карта щось говорить про якийсь страх у вашому житті, да, якась ситуація буде вас лякати, і ви будете якби самі себе щось накручувати, якісь негативні думки. Ну це тільки ваші думки негативні. Насправді не є все так е, страшно, як ви оце все собі уявляєте. Тому гоніть від себе оці негативні думки, е, думайте більш оптимістично, і все у вас буде чудово. Так, давайте. Можливо, ви боїтесь, да, якби якісь робити кроки у своєму житті для того, щоб вони принесли вам якийсь розвиток, рух, у вас є якийсь такий страх. Але по карті колісниці говорить, да, що не бійтеся робити кроки, будьте більш впевненими, і успіх обов'язково буде на вашій стороні. Так, карта номер три.
Так, сімка жезлів. Да, звичайно, вона говорить про якісь труднощі, що справи, можливо, підуть не так, як ви плануєте, все успішно е, і все, да, з першого разу. Але все одно карта говорить про те, що ви на висоті, ви сильніші всіх, да, можливо, у вас є якісь м- і е, люди, які вам бажають якогось зла, і, да, якісь такі м- нехороші. Тому все одно ви кращі за них, все одно ви на висоті і перемога буде за вами. Будьте більш впевненими. Так, давайте. Карта номер чотири. Карта диявола. Я її переверну, там не дуже хороші картинки. Так, карта диявола. З однієї сторони, вона говорить про те, що, можливо, ви на даний час в якихось таких обставинах, коли вам да, ось потрібно якісь зміни в житті, але є якісь обставини, із-за яких ви оце все потрібно вам терпіти, не можете щось міняти. Ну, це ще карта говорить про те, що вас чекає успіх, якщо ви наважитесь щось робити, але це потрібно, да, якби таке сильне бажання, такий сильний азарт мати у житті для того, щоб, якщо у вас буде таке сильне бажання, азарт, то обов'язково успіх буде за вами. Давайте далі подивимось. Карта говорить про успіх, про успішність, про фінансово вдалий період. Тому, бачите, карти все одно у вас хоч і є якісь вагання, страх, невпевненість, але все одно карти говорять про те, що успіх буде за вами, будьте більш впевненими, да, ви будете задоволені собою, ви будете успішні, у вас все буде чудово. Тому ось так. Хоча тут, якщо у вас ви, ем, у вас немає партнера, ви, якщо ви жінка і ви одна, то якби ця карта говорить про те, що да, у вас є робота, у вас є фінанси, ви успішна, але насправді, да, ось вам не вистачає почуттів і партнера. Ось в цьому, можливо, да, ось така тільки проблема. Давайте далі подивимось підсумок місяця. А тут карта чудова. Знову вона говорить про успіх, десятка кубків говорить про задоволення, про максимум емоцій, <laughs> тому що карта емоцій говорить про емоції, і це десятка, це да, якби завершення. Для тих, хто знову карта якби з першою перегукується, якщо ви очікуєте на поповнення в вашій родині, обов'язково це буде, да, якби говорить про поповнення в сім'ї, якесь родинне свято, гарні емоції, можливо, якесь родинне е, Будуть у вас родинне зібрання, яке принесе вам максимум позитивних емоцій. Можливо, ви з сім'єю проведете цей період чудово, від якого отримаєте задоволення. Якщо у вас є сім'я, родина, то це теж говорить про те, що у вас в сім'ї буде успішний період, все, що ви з сім'єю заплануєте, своїм партнером, все у вас здійсниться і ви якби досягнете своєї цілі і мети в цей період. Тому карти ось такі чудові. Ну і давайте пораду для вас на цей період. Що ж карти вам радять? Карта чудова, говорить, що ви отримували позитивні емоції, радість від життя, щоб ви ділилися чудовими емоціями, щоб отримували чудові емоції. Тому ось такий місяць для вас. Тому будьте більш впевненішими, думайте більш оптимістичніше, не бійтеся робити кроки для якихось змін у вашому житті. Бажаю, щоб те, що ви мрієте, плануєте на цей період, обов'язково здійснилося. Дякую, що були зі мною. До побачення.